Коротше, всім привіт, ставте лайк та підписуйтесь. Бо я зараз покажу таке вам рум-тур по ветеринарній клініці. Про персонажа і дивіться, коротше, ось сюди. У мене тут речі для тварин, а тут ще ветеринарна клініка з тваринами. Тут така вивіска з собачкою, тут можна сісти, тут столик, лапочки, тут можна попити рослинка, собака чекає, коли піде, п'є воду. Тут дивіться. Дивіться, дивіться, чекайте. Чекайте, собака, ти ж собака. Давай. Ось, бачите, п'є, п'є, п'є. Тут такі штучечки. Тут далі лікарство продається. От така чоча. Ой. Ой, ой, ой. Короче, поставлю після відео. Тут вона хоче, бо треба укол робити собачі, а собачка боїться. Не переживай, це не боляче. Далі тут можна покупати. Тут купають собаки, які тут вже пару днів є, і тут такі ой, квіточки, тут собачки купаються, деякі тут квіточки такі, тут рослинка, тут іграшка, щоб хто чекає, не було. Тут чи двоє собаки чекають тут. Ну і такий румтурчик, ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. Короче, і я відео вже збираюсь закінчувати. Та й не забудьте ставити лайки та підписуватись. Па-па!